Усім привіт! Я тут записував відосики, як налаштувати наш маленький клон в Ubuntu. Також показував антенну свою на дачі і так далі, і так далі. І до мене дійшло, що я забув взагалі записати ось якесь початкове відео, де я розказую взагалі, <laughs> чого це я. Так от, дивіться, зараз буде невеличкий огляд моєї антени, потім мого дачного шеку і далі налаштування цього SDR приймача. До приємного перегляду. Сьогодні я ще раз трішечки зіпсув вікно, <laughs> прокинув кабель RG58 від EndFeed. Тут у мене такий маленький імпровізований шек на підвіконні, DMR, яка дістає до ретранслятору. Це мій саморобний трансивер Hermes Lite 2. Вихідна потужність до 5 Вт, діапазон частотний до 30 МГц. І підсилювач для нього на 4 IRF 520, здається, вже і не дуже пам'ятаю. Ну, коротше, на 100 Вт. Там це у нас КСВ-метр та потужність від Юрія UT3MK версія. Ну і зараз я що хочу, я прокинув свій EndFeed таким поганим кабелем. Значить, це у нас саморобний аналізатор. Колись давно його зробив. На мій погляд, супер девайс від розробника Ульяна Радіо 5 Федір Федір Роман UR5FFR. На мій погляд, чудовий пристрій, тільки з нюансів на нових телефонах ПО вже не працює, на нових андроїдах. Тому приходиться робити це через комп'ютер або старі телефони. Ну, зараз я антенну підключив до нього і покажу, як все це виглядає. Що я хочу сказати. Антена була раніше заживлена іншим кабелем і мала трохи інші показники, ніж зараз. Я думаю, що RG58 дешевий вносить нюанси, тому сильно не будемо критикувати. Ну, думаю, для приймача піде. Відстань тут до заживлення антени десь 5 метрів.
Зараз покажу ближче, які характеристики має антена. Потім також покажу вам саму антенну, як влаштована підключення, як вона в мене розтягнута. Ну і спробую для початку просто перевірити цей приймач під Віндою. Далі спробую налаштувати його в Ubuntu. Ну і якщо все піде нормально, то далі вже на WebSDR. Ось так виглядає антена, це інша сторона участка мого. Йде, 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 йде до стовпа і далі йде донизу до трансформатора. Зараз покажу. Ось так я на заборі то закріпив, то за домом, за будинком. Це у нас трансформатор 1 до 49, конденсатор 100 пік, трошки такий вже підсмажений. Ну і, звичайно ж, матеріал антени, то у нас польовка. Ну, так то виглядає. І далі пішло вже у RG58. Раніше тут був підключений нормальний Ericsson кабель, коли я виходив в ефір. Зараз він підключений до іншої антени. Думаю, для приймача буде цілком достатньо. Ну, тут такий зробив запорний дросель на швидкоруч, скажімо так. 2000 нм кільце. Ну і все. Підключив антенну. Можна подивитись, як він приймає. На дачі якраз вже вечоріє. Все працює, все нормально. Проходження не дуже, але задача інша. Тепер будемо пробувати налаштувати то в Ubuntu. Так, окей. Маємо Ubuntu. Версію не пам'ятаю, давно ставив. Зараз подивимось. Так, версія 20.04 у мене. Але я думаю, в інших версіях там теж суттєвої різниці не повинно бути. Значить, все це я роблю вперше. Звичайно, що я трохи почитав, підготувався, як це робити. Ну і далі вже імпровізую тут з вами. Сподіваюся, що все в мене вийде. Значить, ми інсталимо SDR приймач. Китайський клон RSP1. Йдемо у завантаження. Обираємо RSP1, обираємо Ubuntu, обираємо Cubic SDR. Тут нам потрібні скрипти, ставимо галочку, обираємо завантаження. І що далі? Отак, я погоджуюсь. Щось я не розумію, чого йому не подобається. А, чи може це?
RSP1. Ubuntu. Все наче. Що не так? О, нарешті. І так. Ми скачали скрипти у наше завантаження. Що ми робимо далі? Банально розпаковуємо сюди. Запускаємо термінал. Я це роблю гарячими клавішами Ctrl-Alt-T. Ось у нас відкрився термінал. І поїхали. Перетаскуємо наші скрипти сюди. Тут пишемо sudo, щоб від імені адміністратора виконувати. Enter. Пароль. Поїхали. Добре. Погоджуємось. Так, додаємо. Перезавантажуватись ми поки що не хочемо. Наступний скрипт. Знов sudo. Може, це не потрібно робити кожен раз, але я не дуже обізнаний Linux-юзер, тому можу робити неправильно. Займає деякий час, я зараз поставлю паузу. Просто щоб не тримати вас довго перед екранами, я буду періодично робити паузи в запису. Але ви нічого не упустите. Думаю, нема сенсу дивитись на ці відсотки, як іде компіляція. Поїхали далі.
Зараз встановляться усі бібліотеки, драйвери та програмне забезпечення. Той Кубік SDR. Ну, я так сподіваюсь. Ну і ми щось побачимо, як воно працює. На домашньому компі було б швидше, але вже маємо те, що маємо. Тут можна подивитись, які ресурси ця інсталяція використовує. Нічого такого. Пауза. Окей. Поїхали далі. Все це можна, звичайно, ручками прописувати, вказувати шлях до файлів. Ну, але навіщо, коли можна так швиденько поперетягати? Ми ж не навчаємося чомусь там. Страшне. Скільки всього інсталить. Коротше, вдруге вже намагався встановити Кубік SDR. Не міг зрозуміти, чому у мене перезавантажується комп. А потім помітив, що наприкінці виконання скрипту виконується просто перезавантаження, яке там заплановане. Тобто я цього не помітив першого разу і встановив його вдруге. То п'ятий скрипт вже у нас встановлений. Не так швидко то виходить, як хотілося б, хоча й, казалось би, все виконують скрипти, не треба нічого вручну робити, і все одно займає стільки часу. Це і швидко.
Так, ну, справи пішли швидше. Так, ні тут, да? Все. І що ми зараз робимо? Перезапускаємо нашу систему. І ще там буквально кілька кроків будемо перевіряти. Трохи я поквапився, треба було перезапускати вже після цього, вже після цієї процедури, яку я зараз зроблю. Так, запускаємо термінал знов. Якщо у нас не було Midnight Commander, то раджу його встановити. Дуже, дуже корисний файловий менеджер, дуже простий, легкий. Ну, я ж казав, що такий з мене лінуксоїд. Отак, все ж таки. Але так як у мене вже був встановлений Midnight Commander, то система нам про це повідомляє. Ну і запускаємо. Йдемо у ETC, Blacklist ищем. Та-та-та. Так, modprobe. Ось наш файл, в якому ми мусимо прописати наступне. Щоб його відкрити, тиснемо F4, щоб можна було редагувати цей файл. F4. О, скільки у нас тут всього. Ну, додаємо в саме кінець. List.
Що це означає? Якщо я правильно розумію, але я можу помилятися, тому хто розуміється краще, то виправте. Ми цим забороняємо системі використовувати дефолтні драйвери цього пристрою, нашого приймача. Тобто система могла їх встановити якісь свої, і вони не будуть працювати з нашим програмним забезпеченням. Тому ми забороняємо системі їх використовувати. Так, щоб вийти, жмакаємо F10. Чи ні, чи не F10. Так. Добре. Мишкою натисну. Так, і зберігаємо цей файл. Так, наше все. І я думаю, що можна вже... Я все ж таки перезавантажу. І ми перевіримо, як працює наш приймач. Так, я знову тут. Перед запуском давайте перевіримо ось наш девайс. Тобто ось. Ну а тепер запускаємо кубик. Це перший запуск, я цього не робив. Йдемо у наш такий пуск. Шукаємо програму або вписуємо. Оп. І натискаємо Enter. Опа. Ось наш девайс. Перепрошую. Старт. Невже працює? Так, ну і тепер треба розібратися, що з цим робити. Бо я жодного разу ним не користувався. Так, це у нас частоти. Угу. О, 3600. Щось тут є.
Так, чесно, я не знаю, як ним користуватись. Частота у мене не міняється в залежності від того, як я кручу скрол на миші. Швидкість. Ага.
Хотелось бы там рядом, где-то с контуром, там нету места. Натягивали, натягивали. У меня сейчас частота там в телеграфном участке стоит. Когда треугольник мы натянем, как говорится, вот, то там я уже волну выше, мой киловатт его не...
Леонид Краткий Сергей. Опять же, и мое имя Сергей.
Ну да, слишком известно, чтобы называть. Ну а куда деваться? Вот такие дела. Ладненько, Коль, добра здоровья вам, всех благ. Ну, а Алексей что, мы что-нибудь придумаем, это, помощник какой-нибудь надо, чтобы веселее было. Да, ну и так он неплохо, ну ничего. Добро, всего здоровья, это, всего доброго, Коль.
Потихонечку, никуда не торопиться.
Да мы вроде на месте сидим, <clears throat> вот такие дела, да. Так что что-нибудь надо будет делать.
Ну, важкувато йому, так.
De senki más többé pedig.
На модуле
Я Вот и дела, мне там буквально рядом с туберкулезом.
четко
Добре, трохи дивне керування, як на мене. Та й не збирався я його використовувати таким чином. Головне було перевірити та цікаво було показати, як це робиться. Як ви всі бачили, це зробити можна доволі просто. Більше часу займає завантаження бібліотек та їх компіляція і інсталяція. Що я хочу ще додати? Помилок не було. Все встановилося доволі просто, без якихось додаткових маніпуляцій. Тому що, можливо, раніше я ставив різне програмне забезпечення для SDR-трансивера свого. Ось. І цілком можливо, що деякі бібліотеки в мене вже були. А якщо будете пробувати повторити за мною установку цього всього, можуть бути якісь помилки. Я раджу уважно їх читати, виділяти, копіювати, вставляти до Google і в Google дивитись, що це означає і чого системі не вистачає. Можливо, це якась бібліотека, якась утиліта, наприклад, як CMake і подібне, і так далі, і так далі. Тому пробуйте. Ну, а у мене все. 73.